Палаюче! В Україні на полі бою знову зійшлися три головні стихії – вогонь, вода та жлобство.
На Київщині чоловік кинувся на пожежників, які намагалися набрати воду з гідранта, щоб загасити пожежу.
Ну що, все логічно. Якщо є рятувальники від вогню, то має бути і рятувальник вогню від рятувальників. Можливо, і правильно він їх проганяв, бо пожежу треба було гасити в Києві просто в студії 1+1.
Почали, а цей висловив співчуття, а цей не висловив співчуття. Да горіть ви всі в пеклі!
Я говорю, не дам викачувати воду.
Ідіть їм скажіть, до них.
Не дам.
На цьому відео ми бачимо типову людину, яка на 80% складається з води і на 20% з ненависті до інших людей.
Чоловік почав крутити вентилі, мовляв, через викачування води з гідранта вона ледь тече з кранів у хатах.
Не дам.
Це перший український аквамен. Його суперсила – нелогічне мислення. Такі люди економлять воду під час пожежі, голосують за Насірова та перекладають пісні гурту «Тік» англійською.
Хлопці, забрались, пішли. Щоб було горе, мені бо зараз буде три покойника.
Куди нам іти?
Чоловік з лопаткою готовий вбити трьох людей за воду. Схоже на спін-офф фільму «Мед Макс».
На озеро. На озеро викачувати.
Ну, якщо їм нема звідки качати воду, могли б взяти будь-який виступ Дмитра Гордона.
Через погрози довелося витрачати час і шукати інший гідрант.
Та не збирається відступати, кричить «не дам».
Не дам.
Та це ж типовий порохобот.
Що ти сказав? Та це типовий прихильник Зеленського, ставить ультиматуми, любить, коли у когось підгорає, ще й в зеленій шапці.
Ох ти ж порохобот!
А ти дебіл!
Іди сюди! Геть зі студії!